Баба Яга рятує весну. Жила була в лісі баба Яга. Всі її боялися, але насправді вона була не така вже й зла. Просто любила порядок у своєму лісі і не любила, коли щось ішло не так. Одного разу настав березень, а весни все не було. Сніг не розставав, сонце не гріло, дерева залишалися голими, а річки вкриті льодом. Пташки чекали, коли стане тепліше, звірі ховалися по норах, а ведмідь, який мав би прокинутися, бурчав у сні і крутився з боку на бік. Баба Яга вийшла з хатинки, подивилася на небо й пробурмотіла. Щось тут нечисто. Весна мала б уже прийти, а її й сліду нема. Вона сіла у свою чарівну ступу і вирушила на пошуки. Летіла, летіла, аж раптом побачила у глибокій ущелині крижану печеру. А всередині прекрасна дівчина у вінку з квітів, замкнена у крижаній клітці. Це була весна. Ой, біда, хто ж це тебе тут зачинив? Здивувалася Яга. То все зима, сумно відповіла весна. Вона не хоче поступатися місцем, тому замкнула мене тут, щоб я не змогла розбудити природу. От хитра. Але нічого, зараз я тебе врятую. Яга озирнулася й побачила, що двері до клітки замкнені на міцний крижаний замок. Спробувала розбити його віником. Не вийшло. Ну й міцна штуковина, тут треба хитрістю. Вона полетіла до лісовика, який знав усі таємниці природи. Лісовичок, допомагай, треба весну визволяти. Є один спосіб, сказав лісовик. Якщо всі жителі лісу разом покличуть весну, вона стане сильнішою і зможе розтопити кригу. Баба Яга покликала всіх звірів і птахів: вовк, лисичка, білочка, їжачок, ведмідь, що ледь прокинувся. Разом вигукнули: Весна, приходь! Весна, ми тебе чекаємо. Весна почула їхні голоси, посміхнулася, і від її усмішки навколо заграло світло. Крига почала тріщати, все розтануло, і весна вийшла на волю.
Дякую вам. Вона махнула рукою, і сніг почав зникати. Побігла річенька, дерева стали оживати, а небо стало блакитним. Ну, все, місія виконана, задоволено сказала баба Яга. Зима зрозуміла, що її хитрощі не допомогли, і тихо пішла відпочивати до наступного року. З того часу всі знали, якщо раптом щось трапляється у лісі, то треба кликати бабу Ягу, бо вона точно допоможе.